Останні 3 роки мешканці приватних будинків по вулиці Радянській скаржаться на сусідство із оптовим торгівельним майданчиком, розташованим на їхній вулиці. Писали чимало скарг, неодноразово спілкувалися з керівником міста на особистих прийомах. Прийшли й на черговий, який відбувся нещодавно. Ініціативній групі повідомили, що підприємці залишаються лише до кінця року.
Мы не маем возможности отдыхать, особенно по выходным. Круглі сутки машины, матюча, грязь і все остальне прочее, самі розумієте, що зв'язано з ринком. І все це під вікнами. А по вихідним так іще і свині, і все остальне прочее. Хоча по нормам <clears throat> этого там не должно быть.
Торгівлі по вулиці Радянській не має бути, погоджувався міський голова. Але підприємці під час зустрічі із ним 6 жовтня просили дати їм можливість доторгувати до морозів, обіцяючи визначитися із новим торгівельним майданчиком і переїхати туди із вулиці Радянської. Хотілося б уникнути конфліктів і знайти вихід із ситуації, який би задовольняв обидві сторони, зауважував Сергій Степанов і просив мешканців ще трохи зачекати, потерпіти.
Улица Советская, тире, это не место для организации торговой площадки. Точка.
Хорошо, доколе нам ще набираться терпения? Морозы – это растяжимое понятие.
Уже, Скажем честно, больше терпели, терпели ни много ни мало 4 года.
Надалі можливості торгувати підприємцям по вулиці Радянській давати не будуть, запевнив Сергій Степанов.